Показати одні квіти, одну поробку, і ніяк з квітами не вийду. І одним словом, сьогодні алмазка, сьогодні суто алмазка. Покажу сьогодні самі останні картинки, які я купила. Самі останні. Завтра буду, напевно, брати нові, буду бачити. І покажу осінні сюжети, які я планую на осінь. Бачу з того, що встигну. Тож, поїхали. Це остання колекція, яка у нас є в екшені, в приложенні, як це перекласти? Там у додатку була реклама стосовно ось цього глечика і ще деяких картин вже давно, вже місяців два, якщо я не помиляюсь. А це лише тепер була можливість взяти такі картини у нас. Тож, ось такий глечик, це розмір 30 на 40. Ось така картинка. Тут кольорів нема, скільки назначено, не знаю, що це перший раз так, що попало, що немає кількість кольорів на коробці. Нема позначок. Досить класна пропечатка, і тут є спеціальні стрази для серединок. Якби всі смоляні, всі звичайні. Другий комплект. Ось така сім'я лев і левиця. Це теж 30 на 40. Теж тут нових коробках кольорів нема переліку. Ось такі. Це звичайні стрази, тут нема. Але просто сам сюжет, навіть сама пропечатка просто вау. Далі отаке кошеня у глечику на підвіконні. Отак зараз покажу поближче, можливо. Ось. Ось таке миле кошеня. Я хотіла брати, якби кошеня, я відкрию з іншими котиками, яких я маю. Там вже назбиралася теж колекція непогана. І минулого разу я одне кошеня взяла. Тож цуценята, кошенята, собаки, це буде все по серіях, тому що дуже багато, якби по декілька картин таких, що не буду відкривати їх окремо. Далі, і ось така осіння білочка. Тут у білоці є ось такі золотисті стрази. Вони типу металічних, воно навіть не металічне, воно на пластику нанесена золота фарба. Тож, ось такий осінній сюжетик буде на осінь. Це от залишаю цю білочку.
Ця сімейка левів теж може підійти, але я її поки що брати не буду. Леви теж підуть окремо. Потім починаємо осінню тематику, тож буду показувати, які картинки хочу взяти, і будемо по черзі відкривати. Ось така картинка, це на плотному картоні. Упаковано ззаді от такий сюжет гірський і стрази, матеріал, ну, якби в таких картинах інструменти стандартні. Ось такий водоспад маленький. Така картинка. Це повна викладка, але якщо по розміру воно йде 20 на 21 на 29, типу як мало би підійти на рамку стандартну, то тут є така окантовочка така собі. Але повна викладка відносно. Тож, таку картину ж відкривати смислу нема. Ось таку картинку я взяла для осінньої тематики, таку для осені. Ось така звірюшка у мене є. Це вже розмір 40 на 60. Ось така звірюшка. Ха-ха, дякую. Потім є у мене стеді, сама простенька часткова. Це буде як отдихалочка така, відпочивалочка така для поїзда, якщо що. Це місток, ось такий закат. Ось така краса.